Слухайте, коли я чую слово "крайній" у контексті "крайній раз", в мене сіпається око. Хто взагалі це придумав? Ні, я знаю, звідки це: від льотчиків, підводників, альпіністів, космонавтів. Для них слово "крайній" – це професійний сленг. Бо в їхній діяльності казати "останній" ніби стрьомно. Але чому люди раптом у повсякденному житті вирішили всі хором вживати "крайній" замість "останній"? Останній підхід на тренуванні, не крайній. Останній день року, не крайній. І зараз я вам доведу. Деякі жінки ж не кажуть своєму чоловікові: "Любий, я витратила крайні гроші на сукню". Ні, вони кажуть "останні". І потім якимось дивом гроші в них з'являються. Бачите, працює, можна казати "останній", останні гроші. Все, дорогенькі, запам'ятайте і, будь ласочка, кажіть "останній" замість крайній.